А коли кінець стріму? Коли кінець стріму? Як ви сексом займаєтесь?
Піка.
Піська, а піська заросла. Ти попісила своєю красивою піцею. Трусики спалила. А Марія трусики реально спалила. Я вибачаюсь, написав мій друг, прошу вибачення в Марії.
Я вообще.
Ух, боже, як це боляче.
Даже боляче читати це. Даже боляче це цитувати, да.
Цитувати, цитувати, да.
Чат.
Що, кажи, кажи ти.
Я не знаю. Я вибачаю, писав друг. Ну, блін, ну буває в людини. Ну всі ми знаємо. Бачили вже, скільки таких ситуацій було, що реально друг писав, рішив підставити людину.
Да, зазвичай дійсно, да.
Ні.
До мене теж друзі приходять, сразу починають писати з мого аккаунта всім на стріми.
Да. Ні, ну підставив. Ну, напевно, може, в общежитті, знаєш, десь живуть.
Да.
Ну ладно, анбан. Більше другу постав якогось пароля і не давай компа другу.
Понятне діло, що це він, блядь, писав, але може хоча б, типу, щось змінилося після бана, і він зрозумів, що це уєбанство писати таке.